Так от, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати такий мультиінструмент, або будемо називати багатофункціональний ніж, з різними інструментами і різними функціями. Це є від Rocktol, також він є під різними брендами Swisstech, Daicamping, Nextool може бути, треба вже дивитися. Виготовлений в Китаї, коштує небагато, коштує приблизно двадцять-двадцять п'ять доларів, в залежності від сайту. Чим він цікавий, що це набір інструментів, який може вам допомогти при щоденній, скажімо так, роботі в щоденному житті. Давайте пройдемося по основних інструментах і покажемо зразу плюси, мінуси, які, на мою думку, є важливими. Перше, це є однорукий клинок. Відкривається досить туго, але цілком нормально. Ну, звісно, не спайдерка, яка фліпає, але не проблема відкрити. Клинок є плейновий, ріжуча кромка є, має сім сантиметрів довжини. Видно, так? Давайте разом порівнювати з Victorinox. Цей Victorinox дев'яносто один міліметр, направда вже поюзаний, але клинок тут цілий по довжині. Rocktol є довшим десь на один сантиметр. Так от. Тут що цікавіше, клинок має замок, liner lock, тобто він фіксується. Люфтів немає. Сталь три хром, ну, хотілося б покраще, але як для робочого ножа підійде. Загострення тут кривеньке. Ріже, ну, продукти ріже непогано, папір також ріже. Паракорд. Я ним різав продукти, то не дуже зручно, що не посередині. Але цілком нормально. Кажу, якщо це чисто інструмент, який треба там раз на пару днів, то і цього вистачить. Наступним інструментом є ножиці, суржеподібні, з замком, з пружиною. Такі досить міцні. Давайте зразу порівнювати з Victorinox. Victorinox це є ніби еталон, найкращі ножиці, які можуть бути в ножах на, на, на теперішній час. Ці ножиці є більш міцні, вони є по ріжучій кромці приблизно однаково, але тут є також свої недоліки. Перше, оця п'ятка, вона взята ідея з Leatherman, але вона не дуже добра. Коли ти користуєшся, вона тисне. І тисне досить так неприємно. Але якщо раз там на три дні використовувати, то не проблема. Вони цілком робочі, цілком гострі, цілком ріжуть паракорд, але, але не ріжуть нігті. Нігті ними не поріжеш, бо вони досить грубі. Що цікаво, вони також мають замок, liner lock. Ці ножиці, думаю, знають всі. Вони є дуже класні, але вони не стільки міцні. Ці міцніші.
Далі у нас є цікавий інструмент, це є бітотримач. Бітотримач під стандартні біти шість міліметрів і тридцять шість сотих. Цей бітотримач є без замка, просто як slip joint. Тобто при певному зусиллі він складається. Це не дуже круто, але що маємо? В комплекті є одна біта, вона є двохстороння. Це є пі ейч один і три шістнадцятих шліц. З кулькою, але звичайні біти також підходять. Ось у нас є шістиміліметрові біти, які ви можете побачити в комплектах, або купити. Вони сюди спокійно заходять, але вони втоплюються. Тобто не дуже прикольно буде крутити, але цілком можна. Єдине, що можна сюди вліпити магнітик на один міліметр товщиною. Тоді буде, можна використовувати будь-які біти. Вони не будуть вилітати. Хоча вони і так тримаються, якщо тобі треба там покрутити, без проблем. Цілком нормально. Бо такі біти з кулькою важко купити, вони будуть дорогі, але вони прикольні, вони двосторонні. І вони з кулькою, вони тримаються. Давайте ми порівняємо, бо якщо ми порівняємо з Victorinox, то у Victorinox немає жодної моделі з бітотримачем шість міліметрів. В них є бітотримач на чотири міліметри біти. Це ось такі біти, вони також йдуть з кулькою з заводу. І вони теж дуже дорогі. Там одна штука Victorinox продає по триста гривень чи триста п'ятдесят. Ну, це, чесно кажучи, не має сенсу. Загалом ми маємо чотири біти з двома сторонами, то виходить вісім, вісім різних насадок. Це багато. Також можна використовувати в Victorinox звичайні чотириміліметрові біти і бажано також мати магнітик. Або як я зробив, я тут маленький шар скотчу наліпив. Добре, це ми відволіклися. Бітотримач Victorinox класний, але є покраще. На мою думку, це краще, бо тому що біти популярніші, біти міцніші, більший вибір і, ну, легше купити. Так от, наступним інструментом тут йде е, ця сторона, тут є чотири інструменти. Шило. Шило у нас досить цікаве. Цікаве воно тим, що воно є міцніше, ніж Victorinox. Воно є більшим, воно має замок. Це дуже важливо, бо при роботі це, ця, це, це шило складається. Тобто ви даєте зусилля, і воно оп, вам на пальці. А тут ріжуча кромка, можна порізати пальці. Плюс не дуже зручна цей хват отакий. В тому плані, коли тут прямий, викрутковий. М, так. Е, тут є отвір, і тут є отвір. Е, тут ріжуча кромка така гостра, е, шило міцніше. Тут, тут також хороше шило, воно перевірене часом, воно якісне, але має недоліки. Складається і воно менше.
Тут ми натискаємо на замок і можемо складати. Інструменти тут тугі і вийняти досить проблематично, хоч тут і є такі зацепи. Тому треба або розкручувати, тут є можливість розкрутити, бо є гвинти на торкс, або змастити, або і так користуватися. Консервний ніж. Консервний ніж використовується для відкривання пляшок, для відкривання консерв, і тут ще є інструмент для зняття ізоляції. Порівняно з Victorinox, інший консервний ніж, цей консервний ніж подібний на лазермановський. Він працює, він гострий, і, на мою думку, йому нічого не бракує. Victorinox просто має окремо два інструменти. Це є консервний ніж і е, для бутилок відкривання е, інструмент. Плюс тут ще є шліцева викрутка і ще е, тут шліцева викрутка. Це ми зараз ще порівняємо. Також на замку. Давайте зразу наступний інструмент відкриємо. Е, наступний інструмент у нас є шліцева викрутка широка. Вона вже більш подібна до Victorinoxовської, ширина приблизно однакова. Давайте так от. Е, міцність. На мою думку, ця викрутка цікавіша. Перше, вона є більш міцна і більш така потужніша. По-друге, вона має замок. Е, це важливо, тому що, знову ж, при роботі ми натискаємо і можемо отак закрити. Це не завжди приємно. Ще є тут інструмент, це є тонка викрутка. Е, тонка викрутка. Де вона може бути корисна? В першу чергу це є ремонт іграшок, ремонт окулярів, годинників, інших деталей. Такої тонкої викрутки не часто побачиш, бо зазвичай вони грубші. Хіба що Victorinox, як додатковий інструмент в штопор, є ось така подібна викрутка. По товщині вони, по ширині вони приблизно однакові. Єдине, що ця трошки ширша, але ця глибша, і вона йде вже з замком, і вона набагато зручніша. Тримати цю і тримати цю, ну це не порівняно. Ось так. Тепер, а, до речі, цікаво, що тут аж шестиміліметровий біттримач, а тут є теж, можна сюди поставити і крутити. Давайте ще швидко пройдемося по інших інструментах, по інших функціях. Е, лінійка від нуля до восьми сантиметрів, від нуля до трьох з половиною дюймів. Е, наступний цікавий момент — це є кліпса. У Victorinox кліпси немає, наскільки ви знаєте. Тут голі плашки без кліпси. Можна докупити, там поставити, бавитися, прикрутити, але з заводу їх немає. Тут є, вона є досить м'яка і зручна. Вона не глибокої посадки, ніж на кишені буде ось так виглядати.
Але, на мою думку, це добре, що вона є. Максимум її можна відкрутити. Ну, це взагалі зручно. Давайте ще пройдемося по загальних висновках. Вага цього multitool сто двадцять три грами. Приблизно як, як і Victorinox, то він не є важкий, всі інструменти є робочі, але ну, якість би хотілося трошки вищу. Сталь би хотілося трошки кращу, хоча б вісім хром, або Sandvik, або десять хром. Тут три хром. Ну, таке собі. Дуже тугі інструменти з заводу. Хоча це можна підкрутити, бо є можливість, можна змастити, можна побавитися і порозрухувати. <clears throat> Ну, поки що воно досить туго. Особливо ці. Сама ідея дуже цікава, я би хотів, щоб це розвивалося. Тому що все-таки різниця між Victorinox і між цим є. І матеріали, тут пластик, тут метал. У кожного речі є свої переваги і недоліки, але ця ідея, на мою думку, має е, шанс на життя і потрібно її розвивати. Залишу посилання на свої сторінки edc_citrus в інстаграмі, в телеграмі, там багато фотографій і багато цікавого. Ставте лайки, підтримуйте українське військо і всім гарного дня.